Добрий день, шановні українці. Новий сюжет, чому я називаю нашого президента Хандоном. І докази, чому він таким і є. Ця падаль Коломойська Ахметовська. От вам простий приклад. Дивіться, буквально за 2 місяці ціна скрапленого газу із десь 820 гривень за балон підскочила до 1200-1300. На якій підставі, ви скажіть? 70% кажуть, газу українського газ. Долар залишився на місці, якщо ми маємо в виду імпортний газ. Я вам скажу, на якому місці. Його банда, його шобло, це Ахметов і ця вся суча банда, це як його, Злочевський, хоче наваритися під час війни на українській нації. І за рахунок кого? За рахунок простого народу. От, отак. Тому Шмигаль, ця тварюка Ахметовська, це все шобло-бобло, слуги народу, Зеленський, це все падалі, я вам скажу. І перестаньте їм довіряти. Їм місце тільки там в Криворожському железнодорожному басейні, десь там в самих глибоких шахтах цим покидькам. Слуги народу, Зеленський, о, ця їхні фракції, херакції, все це дерьмо українці повинні зарубати собі на носу, що все це дерьмо повинно бути вичищено. А вам, вибачте за слово, ідіоти, нав'язують церкву, мову. Ви скоро здохнете з голоду, зате і з українським букварем. <laughs> Слухайте, обдирають народ як липку, забирають пенсії, забирають зарплати, а ці придурки українці за мову б'ються і за віру. І, звісно, кров проливають, кров. Ви спитайте, де ахметовські синки, де Коломойського синки, де сім'я Зеленських. Всі вони на курортах: Франція, Англія, Ізраїль, Італія. А ви голодні, нищі, босі, без нічого. До вас відносяться як скоти. І чому ви цього не розумієте? Чому ви мовчите, барани? Так і подохнете. Вас було 52 мільйони, зараз говорить 30. Ще через 10 років вас взагалі не буде. До побачення. Всього найкращого.